І е, боротьба за бронзу у нас достатньо цікава. Давайте подивимося календар порівняльний Дніпра і Зорі. От, е, Олександр Олексійович, знаючи Мирона Богдановича багато років і знаючи Юрія Миколайовича Вернидуба як колись хорошого футболіста, зараз дуже хорошого тренера, от Дніпро. Олександрія гості, дома Сталь, виїзд Волинь і дома Олімпік. Зоря, виїзд Волинь, дома Говерла, виїзд Ворскла. Я перепрошую, дома, Го, е, дома Ворскла і виїзд Шахтар. На кого ставимо?
Не, ну вот сейчас психологи, психологически, психологически э, преимущество у
Здесь все очевидно все. Тут даже не на наш не что ставить.
Очевидно? Ну, а скажіть, Олеже.
Днепра.
Очевидно, ну как? Ну мы смотрим два последних тура. С кем предстоит играть Заре и с кем Днепру. И самое главное, если брать игру на сегодняшний день, то вот.
Да и по игре, да, по составу.
Самый главный критерий – это игра. Днепр на ходу, Днепр на, э, в хорошей форме сейчас. Чего не скажешь о Заре.
Футболисты набрали кондиции хорошие.
А я все-таки веду до того, що для мене ще, знаєте, показовим будуть, ста- будуть оці півфінальні поєдинки Кубка України. Там так само багато що вирішиться. Тому що, знаєте, от якби для Дніпро, для Дніпра був дуже важливий матч, який він виграв проти Зорі е, стиковий, правда ж?
Но это решающий был матч.
Это психолог, психологически.
Психологія змінилася, правда ж? Для, психоло... для психології. І зараз так само Зоря, якщо зможе нав'язати Ш- Дніпру гру свою, то так само можна все поміняти.
Не, да, борьба за выход в финал.